Всім привіт, друзі! З вами я, Kavunas тридцять сім k, і сьогодні це нові два скіна в Chicken Gun. В Тіктокі там випадався отакий мем. І ви будете сказати, це клікбейт. Но не клікбейт, це реальний два скіна в Chicken Gun. Ну, поставте вподобайку, підписатись на канал, і ми починаємо. Так, ми в меню, і сьогодні я покажу, як зробити новий скін в ЧГ. Ну це просто. Так, зайдемо в магазин. Так, убирайте уже быть чікеном простим і убирайте рюкзаки. І поставте якийсь любий глаз і одягайте дракона. Після ми знайдемо отакий, ну, шляпа по номеру сто шістдесят дев'ять. І зайдемо в любий карту, зайдемо, я зайду в Чаухаус, і ми побачимо якийсь скін. Так, ну... Ого, реальний новий скін! Наче той ж саме відео. Оце прикольно. Ну, повторяйте за мною такий там по відео. Ну, прикольно, даже анімація можна отаке, і отаке, отаке. Ну все, ну прикольно. І другий новий скін. Так, зайдете в магазин і одягайте отакий простого чікена. Одягайте глаза і знімайте отакі рюкзаки весь, де показано відео. Одягайте дракона, конечно. І далі знайти шляпу по номером сто двадцять дев'ять. І зараз пошукаю, де сто двадцять дев'ять. І ось. І зараз ось, ви бачите отакий. І зараз зайдемо любій карті. Так, зайдемо туди. Ну, вигляд красиво. Так. Мені, мені радується там, що вигляді як. Зараз подивимось. І... О, ніфіга собі, прикольно! Ну, виглядає смішно цей, ну. Я не знаю, як отак от назвати. Пишіть в коментарі, як вони назвуть. Ну, ви самі знаєте. Ну все, з вами я, Kavunas тридцять сім k. Поставте вподобайку, підписатись на канал і зайдіть на мої соцмережі. Ссылки в описі. І, друзі, у мене біда з активом, і можете мене допомогти або підтримувати. Ну добре. Ну все, всім пока-пока!